Як ми бачимо із хронології подій, які зараз відбуваються в світі, дуже серйозний тиск іде на Україну з боку наших поки що партнерів, але я дивлюся, ситуація змінюється і з боку Сполучених Штатів, а саме і з боку оточення президента Сполучених Штатів, йде така серйозна риторика негативного дисонансу в бік і України, і президента України. І в цей час, коли в Україні йде війна і серйозні виклики нас чекають на фронті, інформаційна політика і інформаційна безпека, а також політична стабільність і комунікації з нашими партнерами, вони повинні теж заслуговувати на увагу. І коли на нас виливається шквал негативної риторики, незаслуженої риторики, коли називають, що саме Україна є винною в тому, що війна розпочалася, саме президента називають диктатором, то в такий час, мені здається, потрібно об'єднуватись навколо зовнішньополітичного вектору. Я проти того, щоб ми внутрішньополітичну ситуацію теж підв'язували під це, поки нам потрібно вирішити питання із нашими партнерами, для того, щоб вони зрозуміли, хто розпочав війну і хто зараз виборює свободу і демократію.